Добрий день. Вітаю вас на каналі Української духовної академії Просвітлення. Моє посвячене ім'я Хорс, звуть мене Віктор Федорович. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, в який час ми з вами живемо. А живемо ми в час, коли закінчилась одна епоха, епоха риб, і розпочинається епоха Водолія. Тобто закінчилася епоха сліпої віри, домінування Каліюги, і починається епоха знань, епоха синтезу. Закінчилась історія старої матриці, ми народилися, жили і розвивалися з вами в умовах е, старої матриці третього виміру, і зараз благополучно більшість людства перейшла вже в четвертий вимір, тобто змінюється сама парадигма життя. От. І в результаті ми всі опинилися в такому розгубленому стані, тому що події настільки швидко змінюються, що ми просто не встигаємо на них реагувати. І тому треба знайти якийсь спосіб адаптації до цих е, умов, які постійно змінюються, тому що, ну, як було в нас завдання, так і залишається вижити. Вижити, при тому жити повноцінно, розвиватися в цих умовах, а не просто існувати. От, саме тому ми з вами, е, наша академія, розробила декілька семінарів, і один із них називається семінар Преображення Творця, е, призначенням якого є от ваша підготовка до свідомих дій в цих умовах, в яких ми опинилися. І для цих свідомих дій ми розробили шість там таких базових спеціальних практик, які дозволять вам, ну, принаймні, зорієнтуватися у цьому швидкомін-, швидкомінливому просторі і знайти е, ваш власний спосіб, е, як діяти для того, щоб ви стали не просто жертвою обставин, а щоб ви стали е, свідомим учасником цього процесу, який називається квантовий перехід. Тому що його ніколи на землі не було, і навіть якщо опиратися на вище керівництво цим процесом, то і в них його також немає досвіду, як і е, все треба робити, і наскільки правильно те, що зараз відбувається на землі. Тому е, Для того, щоб ви благополучно увійшли в цю нову матрицю четвертого виміру, а нам далі рухатися аж до восьмого виміру з невеликими зупинками в кожному із цих вимірів. Уже сьогодні пробувається реальність п'ятого виміру. Тобто оці е, виміри, вони переміщуються між собою, і тому е, відбувається ось таке загострення, в тому числі відбувається оце знаменита війна за істину. Власне кажучи, війна за наші серця і нашу душу, наші душі і іде зараз на землі. І вона безкомпромісна і не менш жорстока, ніж фізична війна, коли там на голову нам падають ракети, шахеди і таке інше. Тобто ми достатньо мужні з вами люди, ми вибрали, самі вибрали втілитися і жити в такий час змін, якого ніколи на землі не було. Це про що свідчить? Це свідчить про те, що всі ви старі душі, що ви відчували в собі достатній потенціал для того, щоб втілитися в такий час, де за одне життя ви проходите такий сумарний досвід життєвий, як за тридцять-сорок життів у попередніх ваших втіленнях. Уявляєте собі на секундочку інтенсивність вашого життя? Тому все таки загострилось і в вашому особистому житті, і в житті ваших рідних і близьких, і в житті всього нашого е, суспільства. Це час змін. Ми в ньому народилися, ми в ньому живемо, і ми в ньому повинні все-таки вийти із нього переможцями, вийти із нього живими, принаймні, і навчитися, як е, користуватися сучасними знаннями для того, щоб вірно спрямувати свій життєпотік до, ну, прямо скажемо, до тихих гаваней. Тому що жити в цих бурхливих водах задоволення, ну, таке собі. От, тому що ми створені все-таки е, для того, щоб відчувати божественну благодать, а не оцей безкінечний стрес, не оці потрясіння, що кожного дня е, за день у нас відбувається стільки подій, як раніше там за цілі роки в мирний, спокійний час попереднього нашого життя. Тому я вас запрошую, е, не відкладайте першого числа е, ось серпня місяця о двадцятій нуль нуль в режимі онлайн ми будемо проводити повторно цей семінар Преображення Творця. Це о двадцятій нуль нуль, тобто ви вже будете більш-менш вільними. Він займе півтори-дві години Ми робимо посеред екватора, в режимі онлайн проходить, тому посеред екватора, там після третьої, скажімо, практики я даю вам хвилин п'ять отямиться, тому що, ну, практики, які глибокі, занурення радикальне, там ви дістаєте, е, дістаєтесь аж до програм, які записані в вашій підсвідомості для того, щоб освітлити вашу підсвідомість і таким чином розширити вашу свідомість, і тоді вам стає зрозуміло, е, що вам робити, як вам діяти і як е, вижити в цих умовах. От, тому і проводжу я семінари з розрахунку на нульовий рівень підготовки тих, хто приходить, підключається із попереднього досвіду. Ми маємо прекрасні відгуки, я не буду на цьому зупинятися, не буду займатися саморекламою. Мене висмикнули з мого життя і зробили тим, ким я є, для того, щоб я зараз був для вас дороговказом у цей такий невизначений період е, зміни епох, зміни взагалі, взагалі парадигми життя, коли ми від сліпої віри переходимо до е, епохи знань, коли ми із каліюги, з цієї темної доби вибираємося, і зараз якраз е, такий світанок, я би сказав, е, нової ери починається. І тому дуже важливо, е, які, так би мовити, який фундамент ви закладете в свою свідомість в цей досить складний і непевний час. Якщо ви просто піднімете руки і будете сподіватися, що якось воно обійдеться, не обійдеться. Ви повинні взяти кермо своєї долі в свої руки. Для цього мене і змусили писати ці семінари, для цього мене і змусили писати всі ці книжки і так далі. Нагадую, що я не мріяв <laughs> і не сподівався ніколи стати е, духовним вчителем. Мене змусили це робити вищі сфери буття, вказавши мені моє призначення і мій подальший шлях. І я прийняв під козирок, зрозумів, що не відкрутишся, тому що на карту поставлено все, і відразу прийшов чисте служіння, тобто служіння ідеям добра, світла і любові. І тому я вам ще раз нагадаю, як ви можете долучитись до нашої роботи, до нашого семінару. Повірте, там за таку унікальну роботу досить смішна, символічна платня, тому що треба оплатити і технічну сторону забезпечення семінару, і тим, хто допомагає, і так далі. Тому існує платня. Е- Долучитись ви можете через телефон Олександри нуль дев'яносто сім двісті шістдесят вісім п'ятдесят сім сімдесят. Ну, вже багато хто із вас знає цей телефон, або телефон нашого технічного директора, яка організовує, так би мовити, ось, е, всі ці тех-, всю те-, технічну сторону нашої роботи, нуль дев'яносто сім сімсот тридцять сім нуль вісім двадцять три. Звуть її Світлана. І ось так, е, ви можете встигнути долучитися. Це семінар розрахований на всіх бажаючих, не тільки на наших учнів. Ви можете встигнути долучитися до нашої спільної роботи. Це тільки вам піде на користь, повірте мені. Дякую за те, що були сьогодні уважні, за те, що, е, розумієте, про що йде мова. Агітувати більше за те, щоб ви, е, зайнялися собою, я не буду, тому що це єдино, е, можливий спосіб вийти із ситуації, тобто зайнятися собою і трошечки дистанціюватись від зовнішнього світу і зосередити всю свою увагу на ва-, на ваш власний внутрішній світ. Тому що реальність, в якій ви опинитеся, є віддзеркаленням того, що робиться у вашому власному світі. Наведіть там лад. Перебудуйте його під нові, так би мовити, виклики і вимоги, і все. І, і почнеться структуризація вашого життєвого простору, все там стане на місце, так би мовити, ваша директорія, ці поличечки, е, очиститься від зайвого, і ви туди завантажите те, що вам потрібно сьогодні, для того, щоб ви сьогодні виживали в тих умовах, які на землі виникають. Бережіть себе, приходьте, навчайтеся, розвивайтеся і обов'язково займіться собою. Це найголовніше. Намасте, до наступних зустрічей. Бережіть себе.